Так, друзі, всім привіт! Е, зараз прийшла до мене така от посилочка, хочу розпакувати для вас. Так, давайте глянемо, що тут приїхало для нас. Так, отак запакували. Це повинна бути Wi-Fi антена. Дуже е, якісний прийом сигналу повинен бути у неї. Давайте подивимось. Так. Ось. Бачимо, така ось антенка. Р П С М А вихід. Так, ось такої трикутної форми вона, якщо видно. Тут трошечки поцарапано. Ось. Наступне це от таку от заказав термопасту. Не знаю, подивимось, як вона буде якісна. І от такий ось чорний стилус для планшета чи телефона. З такою резиночкою м'якенькою. Давайте покажу ближче. Ось. Не видно. Так. Наступне, що мені приїхало, це отакий ось картридер. Заглушечка. Цікавий зелений картридер. Під карточку S D, M два. От. Мікро S D. І ще щось тут. Ось такий універсальний картридер. От M S Pro Duo, M S Duo, M S Pro. В общем, картридер. Добре, дякую всім за перегляд цього відео. Підписуйтесь, ставте лайки. І буде багато ще інших цікавих посилочок.